Наступна машинка сьогодні це у нас Hyundai Kona 39 кВт, автомобіль 2021 року, рестайлінг, привезена з Німеччини. Вся в оригінальному окрасі, жодний елемент не фарбований. Пробігу 37 тисяч кілометрів, хороша комплектація, практично нова резина, безключовий доступ, електросклопідіймачі, передні, задні, утримання в полосі, адаптивний круїз-контроль, Android Auto, Apple CarPlay, камера заднього руху, клімат-контроль, підігрівчики сидінь, підігрівчик керма, електронне стоянкове гальмо та багато іншого. Машинка розмитнена, сертифікована, дивіться, який стан. Ніяких плям, нічого, бомба, просто 10 з 10. Охайний стан, дивіться, навіть по багажнику нічого не подерто. Зарядочка є, клей-компресор, сіточка взагалі новесенька. Машина розмитнена, сертифікована та готова до першої постановки на облік.